Він і його команда засіли у владних кабінетах і не розслідують злочини, які вчинили працівники міліції проти нас, мирних громадян України, які зверталися і були у черговий раз закатовані, побиті, пограбовані працівниками міліції. Знову ми ходимо по колу, просимо вас відкрити кримінальні провадження. А натомість, що ми отримуємо від вас? Ми від вас чуємо різні тільки відписки, відговорки, відмовки про те, що ви не учасники кримінального процесу. І